Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні матчів з українцями немає, але вони були вчора і зараз ми їх коротенько оглянемо. А були вони вчора суперкласні, і наші хлопці виступили здорово. Першим у нас вчора зіграв Артем Довбик, і він потрапив до стартового складу Жирони на матч проти Альмерії на виїзді. Команди зіграли в нічию 0-0. Ось така статистика була після першого тайму. Альмерія переважала Жирону, але в підсумку команди голів не забивали. Артем Довбик отримав оцінку 6,4, і це дуже поганенько, він нічого не зробив, результативними діями не відзначився. Також у цьому матчі на заміну вийшов Віктор Циганков на 57-й хвилині, і він вийшов активно, брав участь у атаках команди, створював нагоди для партнерів і заслужив оцінку 6,9. Це дуже хороша оцінка для тих, хто виходить на заміну. Наступним у нас буде Віталій Миколенко, і його Евертон зіграв вчора у нічию 0-0 проти Астон Вілли в себе дома. Віталій отримав оцінку 7,2 за цей матч. Дуже хороший поєдинок для Миколенка. Також вчора була неприємна ситуація, коли він у боротьбі з Леоном Бейлі отримав по голові. Голову йому перемотали, він оклигався і зміг продовжити цей матч. І наприкінці він здійснив суперблок або суперсейв, де врятував Евертон від можливої поразки. Відео цього моменту ви можете побачити в телеграмі нашому, Йоханий Футбол називається. Заходьте, дивіться, посилання в шапці профілю або в описі під відео. Там є багато яскравих моментів за участю українців. Наступний матч це у нас Кадіс Валенсія, і Яремчук пропускав цей матч через хворобу. Валенсія змогла перемогти Кадіс з рахунком 4-1 на виїзді. Анатолій Трубін вийшов в основі на матч Бенфіка Ріо Аве, і Бенфіка змогла перемогти в себе вдома з рахунком 4-1. Анатолій провів досить хороший матч, отримав оцінку 7,1. Черговий матч заносимо до активу Анатолія. І заключний на сьогодні поєдинок це у нас Суперкубок Іспанії і Ель Класіко Реал Мадрид Барселона, який завершився з рахунком 4-1 на користь Реалу. І в цьому матчі сяяв Вінісіус Жуніор, він по праву став найкращим гравцем цього матчу. Також сяяв і наш Андрій Лунін, який відіграв просто чудово, рятував Реал від більшої кількості пропущених м'ячів. Також Андрій здійснив більше сейвів, ніж його опонент. Пропустив він один гол все-таки, я б його не став винити в ньому. Ось на цій картинці видно, що Джуд Беллінгем трошки йому завадив у моменті удару по м'ячу. Тому я б не винив дуже Андрія в цьому пропущеному голі. Рятував він вчора дуже сильно і дуже потужно. Тому ставимо великий та жирний плюс йому за цей матч. Андрій отримав оцінку 7,4, Вінісіус отримав десяточку за хет-трик. Реал Мадрид та Андрій Лунін стали володарями Суперкубку Іспанії. Церемонію нагородження ви можете подивитись також в нашому телеграм-каналі. Також вчора в телеграмі я анонсував три матчі, в яких не грали українці, а саме Мілан-Рома, Ланс ПСЖ МЮ Тоттенгем. Ось їхні результати. Сьогодні ж матчів з українцями за кордоном немає, тому я вас попрошу переходити до телеграм-каналу, там буде обновлятися він, новини, трансфери і всяке інше. Переходьте. Також ставте лайк та підписуйтесь на цей YouTube канал, буду вам вдячним та гарного перегляду футболу.